Усім привіт, хлопчики та дівчатка, і перед початком не забувайте переходити на канал, ставити вподобайки, писати коменти, підписуватись на канал, тому що від, саме від ваших е, лайків, підписок і тому подібного залежить розвиток українськомовного контенту. Для скарбу нам потрібна будь-яка машина із категорії е, Track Toys, і тепаємось ми на будь-яку ось таку гоночку і запускаємось, проходимо і е, саме на голубу гонку треба, на будь-яку, але треба її проїхати. Зараз швидко пройду, поверну. І у нас ось з'явиться поміточка, куди нам їхати. Ми тепаємося ось сюди десь. І ось тут, бачите, ось роздоріжжя трьох доріг. Ось. У цьому ангарчику ми заїжджаємо в нього, і тут повинен бути наш скарб. І ось наш скарб в цьому ангарчику, бенч, і забираємо. І завдання зі скарбом теж виконано.